Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні тема «Чому краще бути щасливою людиною» та топ сім причин для щастя. Їх, звісно, існує більше, але ці, на мою думку, найважливіші. Перше, відчуття щастя дає силу та енергію, щоб долати труднощі на своєму шляху. Друге, щаслива людина має змогу зростати як особистість, як професіонал та духовно. Третя причина – щаслива людина приймає подарунки від долі. Четверта причина – щаслива людина більш успішна. П'ята причина – щаслива людина – це креативна людина, ну, звісно, творча людина. Шоста основна причина, щоб бути щасливою. Щаслива людина вміє будувати гармонійні стосунки. Остання, сьома причина. Щаслива людина приймає правильні рішення у своєму житті. Звісно, це найбільше відчуття не з'являється враз. Потрібно мати свої джерела щастя, зростати духовно, не приймати негатив і намагатися бути на позитиві. Складно в наші часи бути щасливими, чи не так? Але без відчуття щастя ніяк не прожити. Це я вже точно знаю, навіть нетривалі миті щастя тут і зараз мають значення. Потрібно не чекати, щоб їх для вас створили, а створювати самостійно. Добрими вчинками, позитивним мисленням, не порушуючи законів Всесвіту. І тоді велика порція щастя зійде на вас, бо ви, саме ви цього варті. Дякую вам за увагу.